Приціл! чотириста сорок один. Кут. тридцять один двадцять сім. чотириста сорок один, тридцять один, двадцять сім. Гармата, постріл!
Второго да, не, ну если не долетело там полкилометра, то, конечно, здание увидишь.
Я зідняв Луріка всі очі, якось так.
Вот.
А якщо перельот?
Ну, якщо перельот, то кілометра полтора-два.
Я поняв. Я поняв, блядь. Значить, тут щось у нас з порохами. Получається, що поставити дельту більшу?
Да не, ну на тех же на старых ты же нормально хуя.
Я ж змінив порох під цей осколок.
Ну, я же что и говорю, то, ну, типа, это ж если ты дельту поменяешь, то потом ты будешь стрелять на тех порохах, и у тебя оно улетит в космос. Ну, типа, блядь, ну попробуй дать еще, блядь, и за перевод пока понял, даже на этих порохах.
Залізо? Е? Закрив? Гармата, постріл! Думаю, буду десь підзнімати собі потрошечки. Яке там нафіг підзнімати, коли в тебе двіж несеться, там то-то, то десь там буває таке, знаєш, як там на мінометці було, там прибіг там перед мінометом, та GoPro бах поставив, прибіг тут, поставив тут, якусь десь деталь зазняв, знаєш, якісь такі моменти. А все, в основному, коли сама, сама така робота, що її треба було б знімати, ти її не будеш знімати, бо тобі просто немає коли.
Да, немає коли.
Так само там ледве не з якоїсь другої чи з третьої берки купляю собі, блін, Легіон за п'ятдесят чотири тисячі. Думаю, так, блін, качаю туди Premiere Pro, буду вчити, типу, Premiere Pro, блін. Та ти що смієшся, я на ньому тільки YouTube дивився. І дивився YouTube на ноуті за п'ятдесят чотири косаря, думаю, бляха, ну якесь хворе на голову, знаєш. Добре, що в нього є запас мощності пару років.
Кручу, кручу, кручу.
Це слово.
Бля, школа став жопою, блін, в камеру.
О, все. Ти в реальності так рухаєшся, бля. Може я не помічаю, то, знаєш. Це, це, це коли, типу, в критичних ситуаціях в людини ніби сповільнюється час, знаєш, це коли робота так само.
Ну, все, бля, як було. Ми тільки одно.
Піхота сидить і думає, що артилерісти там в слоумо до гармати біжать, сидять. Блядь, де вони там їбашити будуть чи не будуть.
Ми на помсті тільки одне відео зняли. Добре, що хоч і то зняли, бля. Одне.
По логічній цепочці подій, спочатку, як завжди, піхота.
Але це ще був чотирнадцятий рік, це була піхота, не то, що, не то, що зараз, але тоді насправді було е, легше, але не скажу, що там на дуже-дуже багато легше. Піхота, гранатометник А Г С, потім міномети вісімдесят два, сто двадцять, ну і зараз вже більші калібри, тобто сто п'ятдесят два сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Насправді така не, незабутній відбиток на даний момент залишив в душі, це однозначно міномет. Ти е, не дуже далеко від лінії фронту, ти в епіцентрі подій, в тебе там, якщо є якась певна адреналінова залежність, як не крути, вона виробляється в тебе, коли ти воюєш. Тобто міномет це, а, ну, як на мене, це дуже цікаво, але це вже прожитий етап, тому що виріс калібр, десь трошки складність в роботі з самим орудієм стала, стала більшою. Ось. І, ну, тут свого багато цікавого, дуже багато цікавого. І я зараз навчаюся у Карпенка Карого, обрав свою професію режисура телебачення, зробив я це перед початком повномасштабного вторгнення. Е, воно мені імпонує, тому я вибрав саме цю професію, на якій зараз вже перейшов на четвертий курс заочно, на найважчий курс. І тут у нас буде дуже багато роботи, як і на війні, так і на навчання. Я думаю, що в Україні після нашої перемоги зміниться багато, ну, багато чого зміниться. І зміняться, відповідно, і самі люди. І е, конкретно мій цей військовий досвід при зйомці, можливо, десь в майбутньому військових фільмів, він особисто мені буде допомагати показати глядачу е, дійсно то, е, як виглядає війна, як виглядає робота, як виглядають е, будні солдатські на війні. От перша думка, я б, напевно, що так сів би, сказав би Петлюрі, блін, братан, рішайте щось вже, бо, блядь, буде дуже-дуже важко. Рішайте, домовляйтеся, бо буде не просто жопа.
До курки. Пахне підсмаженою тою шкурочкою. Курочка. Насипайте. Святковий обід. Руки чисті?
Так.
А? Кожен давай замість давай оце. Он ці ж вологі. Давай, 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 давай. Опа. Опа. Опа.
Ти знаєш, е, мій директор, е, коли він знав, що я іду е, воювати, да, він сказав: ти знаєш, Віталь, ну, на фронті теж треба розумні люди. Ну, мені було приємно це чути, тобто, ну, він мене вважає, типу, розумним і сказав, типу, тобто, там теж треба такі люди, так як ти. Мені це було приємно чути, да. Е, дивись, е, я своїм хлопцям на роботі пояснював, їм з ними дуже важко було про це говорити, е, тому що мені біля візка крутили, типа, ти того, коротше, ну, я кажу, слухай, давай так, на чистоту. Хто зараз зупиняє підарів на Сході? Ну, Зе Ес У, да? А хто такі Зе Ес У? Ну, солдат, да, звичайно. А хто там служить? Там що, всі кадрові військові? Ні. Ну, звичайні, да, будівельники, менеджера, айтішники, трактористи і так далі. Тобто це звичайні люди з цивільного життя, які отримали, хтось отримав, а хтось і не отримав навіть цього Бе Зе Ве Пе. Тобто, е, і, і вони вже воюють, вже який рік, третій, хто і, ну, хто і більше воює. Е, я їм старався якось це пояснити, але людей, знаєш, оце включається якийсь самозахист, їм дуже важко з ними апелювати по поводу цього. Е, я їм сказав одну річ таку, дивіться, якщо в підар зайде до вас ваш населений пункт, ти навіть не вмієш стріляти банально з автомата, ти не, ти навіть не знаєш, як ним користуватися. Чим ти будеш захищати себе і свою сім'ю? Сокирою чи лопатою? Ну, що ти проти автомата можеш протиставити? Кулаки? Ніж? Ні, ну це все, це не варіант, ти труп. У мене двоє дітей. Сину одинадцять, дочці тринадцять. Вони знають, де я. Ми готувалися до того, що я йду. І я їм пояснив, куди я йду. Вони знають, де я. Е- і так, це було важко. Ну, вони плакали, я плакав з ними разом, тому що ми розуміємо, ми вже не бачилися. Ну, от в серпні місяці я, буде рік, як я не бачив своїх рідних. У мене дуже багато питань. Це рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Це Петлюра. Це Винниченко. Е, мені, ну, мені здається, що е, Скоропадський. Мені здається, що там ми програли. Е, П, це, як сказати, це була битва за незалежність. Ми її тоді програли. Ну, ці люди були тоді, скажімо, от я, я до них би хотів би апелювати, чого ми тоді програли битву за незалежність. І ми ще сто років були, можна сказати, менше. А насправді ми дуже круті. Ми дуже круті. У нас така історія, що нею просто можна пишатися. Ну, от просто коли ти взнаєш своє коріння і е, свою ідентичність до кінця.
Так, заряд, снаряд сто сім, порох М чотири А два.
Половиною діли.
Ага, добре.
Серый, помниш? Помню.
По підарам за Херсона, гармата, вогонь!
Блять, нікого. Блять, не попадай.
О, заєбісь, правда?
А ну, що там топори витворяють?
Чітко в ціль. Ніхуя себе.
Йой, блять, як вони підари ревуть там годами, нахуй.
Е, пацани, у мене пропозиція, блядь, на, на, блядь, п'ять хвилин піти в укриття, а потім ми вийдемо, доробимо те, що мали доробити.
сто п'ятдесят п'ять, нахуй. Ну, все ясно, диви, яка погода красива, ліс, F P V літають, орки намагаються наступати. Ну, ми їм, звісно, П С Д даємо, що вони не вспівають, блядь, десь із дев'ятнадцятого або з вісімнадцятого, не пам'ятаю, чесно говоря. Це ще поначалу, того, що дронщики були дефіцит. І то, що з Да Вінчі кажу, давай, каже, я буду вчитися літати, щоб я комп'ютерні ігри е, грав малим. І потім, після Да Вінчиної смерті, я перестав літати. Того, що Да Вінчі дуже любив арту. Для нього було все, це арта, арта, міномети, він дуже це любив. Да Вінчі теж много раз говорив, що хлопці, давайте продовжайте, якщо зі мною щось станеться, нікуди не розбігайтеся, а давайте доводьте справу до кінця, щоб була перемога.
Я після строкової служби е, думав, що якщо не буде війни, то ніколи більше в житті зі Збройними силами не пов'яжу своє життя. У вісімнадцятому році була е, така прикольна спланована операція, і пішли і вкрали трьох сепарів у них на позиції. Для вісімнадцятого року то було вау. С С О такого не робило. А ми пішли чисто правосеки, пішли і вкрали. З Маєв? Ну, е, за вашу логікою, я просто написав би рапорт, доклав би до рапорту свідоцтво про народження, і мене б не мали права не звільнити. Мене б звільнили в будь-якому випадку. Але я ж не прийшов тут там для якихось, не знаю, там виплат, для якихось там е, званів, посад там, там, або там чогось е, досягнути у війську. Моя мета проста і банальна, я думаю, так як в тисячі і в сотень тисяч, перемогти ворога, здобути нам незалежність.
А то таке, знаєш, ну, дуже просто.
Ну, дуже таке, дуже домашнє. Я не хочу ікри, не хочу ковбаси, не хочу ветчини, нічого не хочу. Хочу сала, вонячої, вонючої самогонки. <laughs> Ну, не слишком така, бо вонюча була, бля, більш-менш. Ну, просто відпочити, просто сам. Щоб ніхто не мішав вже прийти в себе. То, знаєш, таке натхнення вже, може, то з возрастом мені дається. Я не хочу бару, не хочу нічого, просто вдома сісти на брані і відпочити. І так, знаєш, як по стародавню, як козаки. Самогонка, сало, цибуля. Все. Ну і помідорка там може бути. Огірочок свіжий з домашнім.
Це да, може і забагато завет.
Пише сюди.
Вони всі одинакові, всі.
А ви машину сховали в автомобілі, так?
Ой, ти собі сирені знімав, ти що?
Ну там якась є, блядь, пер.
Там село.
Угу.
І там, бля, постійно прилітає. А сьогодні чотири-п'ять разів. І все.
Туди?
А? Якраз до той вісок закінчується, де видно он поле, чуть-чуть так на горизонт, туди воно прилітає там якраз.
Шахеди там, там нормально, там кошмарять вночі.
І шахеди теж.
І та і, бля, нормально там кошмарять, кожну ніч.
Але так те, щоб починати працювати, треба той кабан забрати сюди. Ну, по порядку. Брати кабан, бігти туди, там закладати крайні.
Ну, я ж там милицько. А куди мені я там?
Ні, ну типу, працюю. Та, та ми як працюємо, то ми бігаємо. Я бігаю, наприклад.
При... Плюс. Приціл.
Прицел!
двісті п'ятдесят дев'ять.
двісті п'ятдесят дев'ять.
Плюс. По готовності один вогонь.
Готов. Увага! Постріл!
п'ятдесят шість двадцять чотири.
Увага! Постріл!
Я в
Прям такий конь. <laughs> Це нормально, до цього звикаєш. Ну, маємо, що маємо. Ця наша подруга, вона працює, ми її бережемо. Головне, що вона робить свою справу. Помста, повтор! Заряджаємо!
Геть різний підхід до артилерії у країн НАТО і у країн бувшого Варшавського договору. Скажімо, Совок завжди воював, і в нього була методика війни вогневими валами. Вони, їм не потрібно було влучання, їм не потрібні були точні стволи, їм було важливо велике насичення артилерії і просто вогневі вали. Тобто вони снарядами закидали там, їм не треба в мішень вражати, їм треба влупити там дві тисячі снарядів, там, грубо кажучи, в одне поле, і щоб там просто анігілювати все. А в країн НАТО геть інший підхід. Вони, то як на курсі у них підготовки у Збройних силах при поступленні, у них один снаряд, один труп. Тобто, ну, мається на увазі один постріл, один труп. І так само вони це, це діло перенесли в артилерію. Вони, їм не потрібно двісті гармат. У них там п'ять гармат зроблять те, що совдеповські двісті.
Чим займаюсь? Займаюся коригуванням вогню. Артилерії, мінометів батальйону. Це основна специфіка роботи. Е, дивіться, значить, е, спершу я був солдатом, е, ще до повномасштабки. Е, От. Я пройшов в артилерії всі посади від заряджаючого до заступника з артилерії. Тобто на всіх цих посадах я був. А, ну там зараз ніде від бюрократії не підеш. От. У мене там багато доповідей. От. Про те, скільки в мене Б К є на позиціях, скільки в мене є всього Б К там в запасі і так далі. От. Доповідь, скільки в мене вогневих засобів на позиціях стоїть. Да, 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 да. Це мільйон доповідей. От. На протязі дня. О, там, наприклад, там, четверта година, я там доповідаю, скільки в мене станом на четверту ранку там, е, стоїть вогневих засобів, скільки в мене Б К на позиціях. От. Там, допустим, восьма ранку, там, скільки в мене людей задіяно на цих вогневих позиціях і тому подібне. А тут п'ятдесят на п'ятдесят. Ти знаєш, з- завжди треба щось міняти. От. Завжди треба щось міняти. Тобі ж, наприклад, е, з хлопцями в полі ти не бачиш свого результату. Тобто ти виконуєш механічні дії, ти чуєш ці постріли, ти все це чуєш, відчуваєш і так далі, але самої картинки, то, що ти бачиш тут, як я, ти не бачиш. Тобто ти не бачиш, там, уразив ти, не уразив. Тобто ти зараз працюєш закритою вогневою, ти не знаєш кінечний свій результат. Є полковник Коновалець.
Він дуже багато реформ вводив, тому було дуже цікаво. Ну, це як історична персона і один з таких, на мою думку, найяскравіших е, ідейних реформаторів. Як із людей, які зовсім не були підготовлені ні до чого, сформувати дуже великий організм е, зі своєю дисципліною, е, ідеологією, і як цим всім управляти, щоб воно і направляти в одне русло, щоб воно все працювало.
Ну, цю пушку, пушка, з однієї сторони, дуже хороша. То, що маленька, удобна. Коли було АТО, ми її маскували під кухню. Ну, типа передвижна така, що не могли ніхто поняти, що тоді хто у нас був. Ну, і ми так через блокпости проскакували з нею, блядь, що там наїбашили. І ніхто не знав, що він, хто їбашить, звідки їбашить і що їбашить. От їде машина там і тягне за собою кухню. З такою фігньою, блядь, як димоход, вся фігня. А так маскувалися, от так воювали. Прицільна, маленька, легко її хоч де затягнути, поставити. То совок. Пишний совок.
Постріл!
Майже півтора року. Там гармата велика, гучна. Що може бути краще? Да, ну я пішов он на другий день, як тільки війна почалася, на воєнкомат, там ще прочекав півдня чергу, бо у нас в Вінниці було чоловік п'ятсот. Там. Пройшов он е, медкомісію і сказали: йди додому, ми потім в твоїх послугах не цікавимося. Ну, це <clears throat> радянська гармата Д тридцять. Її плюси — це її надійність, е, простота обслуговування. І я знаю, ну, ну проста, як там, як двері, це як он, е, взяти автомобілі, це як он, Жигулі.
Е, з п'ятнадцятого года. Да, сім'я, діти є. Три хлопці і дівчинка. Ну, а наш? Якщо я спишуся і так, і так кожен буде списуватися, в кого є можливість, то хто тоді буде воювати? Тут же ж, ну, багато таких, в кого є діти, сім'ї. Якщо <laughs> так це, то, ну, то хто тоді буде стояти? То вони тоді вже будуть хто зна де. Там подивимося, може, в фермерство вернуся. Може, колись, коли все закінчиться, то може остануся інструктором. Я.
Плюс. Да, полетіло работать.
Якщо двісті п'ятдесят дев'ять, то забит дві поділки більше, двісті шістдесят один. Ну, що вечеринка продовжується зараз. О, підемо працювати далі.
Дивись за тривогу. Постріл!
двісті шістдесят один, той самий, один п'ятдесят два.
Мені було б цікаво поспілкуватися з Міхновським. Ну, або якщо не з Міхновським, знаєте, от, може, то буде там, не знаю, там банально, але дуже якась така неймовірно велика повага до нашого такого видатного лицаря і такого видатного полководця, як Шухевич Роман. І от, ну не знаю, така дуже непересічна людина, і от було б цікаво дуже з ним поспілкуватися. Була б, збулась б мрія ідіота. Це, знаєте, ну, на мою думку, от мені зараз, нам зараз набагато простіше воювати, тому що нас нам підтримує майже весь світ, і е, в теперішній час технологій, там, ну, ми постійно знаємо, обізнані про ворога, ми постійно, е, ворог там намагається якісь протидії робити, але в нього там мало що виходить, е, окрім там е, терору мирного населення. А ви уявіть собі в той час воювати, коли е, ти, ти оточений ворогами, просто, ну, по, просто відусіль. Навіть вороги серед твого оточення. Ну, це і, і люди не ломалися, люди йшли до своєї мети. Ну, це, не знаю, це так, просто для мене це якийсь такий просто край. Вже крутіше не буває.
Ну, слава Богу, результативно, як се каже. Без потерь. Ну, що ж так. Все красиво. Ми є, ми будемо. І хай не соромляться, допомагають нам, всім військовим, всім. То, що війна така штука, що завжди все треба. Тільки головне, щоб у нас вірили, і все буде добре. Я думаю, що перемога буде за нами по-любому. Не здаємося, йдемо до кінця. Побачимо, що далі буде.